Добрий день, шановні глядачі. Виноградівський район здебільшого, можна сказати, район сільськогосподарський. Сотні тисячі людей живуть із праці на землі. Коли ще були колгоспи, то тими землями опікувалися кваліфіковані агрономи. Зараз уже, на жаль, кожен фермер працює так, як знає, як уміє, без наукового підходу, скажімо так. І тому, щоб дещо допомогти нашим фермерам, нашим працівникам на землі, у нашій студії зараз перебуває Юрій Юрійович Бандурович, директор державної установи Держґрунтоохорона, яка базується у Великій Бакті Берегівського району. І Юрій Юрійович нам розкаже зараз такі питання, які стосуються охорони ґрунтів, в першу чергу. Будь ласка, Юрій Юрійович.
Значить, ну, коротко я би хотів розказати спочатку про фірму. Значить, фірма, вона закарпатська філія державної установи Інститут охорони ґрунтів України, скорочено йде як Держґрунтоохорона. Тобто це є науковий заклад, який надає допомогу державі, чи через який держава контролює стан родючості ґрунтів України. Як знаємо, це наше основне багатство, яке залишилося. Нам зараз на тестування дали такі взірцеві зразки, 15 зразків основних типів ґрунтів, які є по Україні. Ну, повірте, що наш закарпатський не можна спутати. Він такий жовтий-жовтий, дерново-підзолистий. Ну, нема більше по Україні таких, як наші.
Це унікальні.
Да, унікальні по-своєму, вони менш родючі, але, в принципі, державний контроль є, це стандартні зразки розроблялися, і просто ми вже свій ґрунт бачили. Тепер Михайло Михайлович сказав, що виноградарство як сільськогосподарський район. Я можу додати більше, що по своїм кліматично-ґрунтовим умовам Виноградівський район є найбільш сприятливий в Закарпатській області для ведення сільського господарства. І воно вже традиційно так склалося. Подивіться, що такий помірний клімат, такий, як на Кока-Колі пишуть, лайт. Це такий лайтишний, легкий, такий для сільського господарства він є, він такий приємний для...
Сприятливий.
Сприятливий і приємний. Рахуйте, сума ефективних температур 3600. Це самий теплий район Закарпатської області. Кількість опадів від 400 до 670, в окремі роки до 800 міліметрів паде щорічно. Це вже один із самих зволожуваних районів. Плюс рахуйте, що більшість опадів, це більше 30% випадає в літній період. Там 20 з чимось зима, 20 з чимось осінь і стільки ж десь весна. Але основне йде на літній період, тобто якраз тоді, коли потрібне зволоження для сільського господарства.
Оптимальний час.
Оптимальний варіант, так. Да. Ну, тепер, коли я розказував про свою фірму, наша фірма створена в 64-му році.
Цей рік у нас ювілейний, 50 років фірмі. Сама суть роботи фірми: кожні 5 років ми проводимо обстеження земель сільськогосподарського призначення в кожному районі. От цей рік у нас проводиться якраз Виноградівський, Хустський райони. Минулий раз ми перевіряли, і була перевірка в 2009 році. І тому я якраз от мав бажання виступити по телебаченню, щоб трохи ознайомити населення сільських районів, що проводиться, де робиться. Тому що ще 2009, ну, розпад колгоспів, колгоспи знали добре, що воно, як воно робиться, для чого воно робиться. Були шикарні карти ґрунтові. Як от кожна людина має паспорт, так само в колгоспі кожне поле мало свій паспорт. І тільки відкриваєте і бачите, ага, це вже хроме поле, тут уже треба того більше, тут уже треба того. А зараз, на жаль, у нас ситуація така, що, ну, для прикладу, допустимо, ви йдете до лікаря, да, ви здаєте моча, кал, кров, бо без того з вами терапевт не буде говорити. А у нас зараз кожен починає займатися сільським господарством, не знаючи, що там є. І тому зараз, коли проводиться таке обстеження, то воно дуже добре, бо ви маєте карту поля, ви маєте, що в ньому є. І тоді ви знаєте, що йому дати. Це як малу дитину, знаєте, чим годувати. І тоді можете чекати від неї або здорову, повноцінну дорослу людину, або якусь непридатну для життя, скажімо так. Ну, це коротко, якщо так.
Отже, от вже можете тепер робити якийсь аналіз 5 років назад і тепер, чи ґрунти міняються протягом цих 5 років?
Грунти міняються. То колись був такий вислів, що довжин як земля колгоспу. Ну, земля колгоспу ніколи довжна не була, колгоспи можуть дякувати своїй діяльності якраз землі. Але в ті колгоспні часи якраз завдяки результатам і рекомендацій нашої служби воно вносилося добриво, тобто все було збалансовано. Люба рослина, вони використовує два типи харчування, скажімо так, образно для неї. Це з землі, що вибирається, і що вноситься мінеральні органічні добрива. Станом на сьогодні добрив не вноситься практично.
Органічних взагалі, напевне.
Органічних взагалі немає. У мене цифри є, я можу привести, в принципі, пару цифр, вони будуть цікаві. Для початку порівняти зернові, я брав і роблю зараз такі рекомендації, ми робили на голів районних адміністрацій, на голів обласної адміністрації, де ми вказували родючі земель і стан ґрунтів для кожного району окремо і для області окремо. Значить, я по родючості брав 90-й рік, це, як кажуть, до розвалу Радянського Союзу максимальний пік використання хімії в сільському господарстві. Хімії не в тому поганому смислі, якому ми звикли зараз користуватися. Хімія потрібна. Інша справа, як ми використовуємо. Якщо ми даємо багато нітратів, звичайно, у нас перевищення нітратів буде. Але збалансовано воно все добре йде. По зерновим культурам по Виноградівському районі середня врожайність у 90-му році була 42,3 центнера з гектара.
У 2012 році 28. Відчуваєте потенціал скільки? 14 гектар, 14 центнер з гектара ми втрачаємо. Кукурудза на зерно десь близько. 51 було, майже 52, там 49 було до 50. Да, десь співставимо можна було.
Співставимо так.
Це по тим основним зерновим, що можна сказати. Є деякі моменти, котрі, можливо, зараз доцільно підняти. Я не знаю, скільки по часу в мене є можливості виступати, але дуже багато тем, які я хотів би підняти.
То, будь ласка, то
Тому що перша проблема, яка є як Виноградівського району, але це в цілому Закарпатської області, це дрібноземелля. Маючи ті короткі паї, гектар, півтора чи 2 гектара, не маючи техніки, не маючи коштів на придбання хіміката елітного населення, дотримання інтенсивної технології, звичайно, ми не можемо мати повноцінного добавки чи ведення сільського господарства. Але є ряд нюансів, на які доцільно звернути. І чому я зараз тут? Коли я казав за паспорт поля, оце маєте своїх 1,5 гектара паї, ви відчуваєте, що ви його не можете обробити, але в той же час є можливість здати в оренду. Коли хтось дає квартиру чи хату в оренду, він каже, от я зробив євроремонт, мені, будь ласка, там через рік повернеш так же. Коли ми здаємо поле, ви не маєте паспорта, ви не знаєте, що ви здаєте. І ви не знаєте, що вам повернуть.
що вернути.
Вам за 5 років соняшника, що буде там, повернуть ганчірку. То вже буде не поле, його знищать. Тому до того, як віддати в оренду, і закон передбачає при зміні землевласника або землекористувача обов'язково виготовлення агрохімічного паспорта, де вказані 26 показників. Там і всі мінеральний склад, токсикологічне обстеження. Тобто ви вже тоді бачите, що ви віддали. 5 років проходить, скажете, Іване, мені будь добре, агрохімічний паспорт зроби, що ти мені вертаєш. І тоді, опа, Іване, так ти мені знизив родючість, ти гумус упав, азот упав, фосфор, будь добрий, проведи рекультивацію за свої кошти.
Юрій Юрійович, ну а вже тепер конкретне таке питання, якщо людина забажає зробити такий агрохімічний паспорт для свого паю, для своєї землі, куди звертатися і до кого?
Значить, звертатись можна до село Велика Бахта Берегівського району. 231 78 – це наш стаціонарний телефон. Але, в принципі, в будь-якому районі, значить, управління сільського господарства знає, де ми знаходимося, люба землевпорядна організація знає, де ми знаходимося, тому що ми тісно співпрацюємо з ними. І таке виготовлення паспортів, ну, я зараз за ціну не буду казати, просто є можливості які. Якщо наші люди зараз працюють, то зараз вони станом на сьогодні, от вони працюють село Теково. Закінчили вже Палацьку, Пейтерфольвівську, Неветлинську сільську раду, бо у мене щорічно ми от 35 тисяч гектар. Це велика площа для Виноградівського району, яку ми обстежуємо. Практично 50% земель ми охвачуємо. І звичайно, що у нас половина полів, рахуйте, що 10-й тур, це 50 років ми ведемо спостереження за полями. Можу сказати інше. Допустимо, середня була стан гумуса у 90-х роках у Виноградівському районі 2,2%. Зараз маємо 1,89. Це було ми у 2009 році. Значить, щоб розуміти, що таке гумус, це мільйони років накопичення. Значить, якщо ми втрачаємо за один тур 0,2%, в середньому так виходить по Виноградівському району, це значить за 25 років ми втрачаємо 1% гумуса, який мільйони років накаплювався. Втративши гумус, нам нема чого з тою землею робити. То вже все.
Це тот родючий прошарок землі, який дає всю силу рослинам і насадженням.
Той родючий прошарок, який є.
Ну, а які би могли бути хоча б такі у першому приближенні рекомендації для наших фермерів, на які добрива звертати увагу? Ну, все-таки щось робити треба.
Значить, зараз пішла тенденція, і це теж одна із, я кажу, моїх бажань виступити тут, що звернення багато пішло з Виноградівського району по тепличному господарству. Випадають рослини, після висадки в ґрунт вони нищаться, висихають. Тобто чому? Ми проводимо обстеження, просто йдемо рекомендації, якщо це не носить там якийсь фітокарантинів, якщо це стосується поживних речовин, то ми даємо свої рекомендації, робимо обстеження, видаємо. Тепер ще один, що цікаве буде, я думаю, для любого фермера, бо у нас вже прийшли такі надходження до вас, що навіть вплоть до того, що людина хоче брати в оренду землю, але вона мені каже, що будьте добрі, мені по 5 показникам. Значить, зробіть мені по кислотності pH, який ґрунта, зробіть мені гумус і зробіть азот, фосфор, калій. 5 основних показників, зробіть мені ці результати. Ми йому видаємо, йому не треба тих 26 всіх, що там є макроелементи, мікроелементи. Мені дайте ці 5 основних. Ми надаємо, він тоді вже бачить приблизну картину і знає, що чекати йому. Так що тому в мене просто звернення, що коригуйте. Ви можете дуже багато давати, любий фермер може купувати азот, фосфор, калій, вносити велику кількість, але якщо він не провів вапнування, то вже тоді ці добрива виступають антагоністами, вони вже не дають розвиватися. Один із прикладів, я зараз можу сказати, скільки було внесено вапняка по Виноградівському району. Це сміхи Божі, як кажуть. Значить, іде кислотність. Середня кислотність по винограду 5,19. Це 66% земель Виноградівського району, вони скислі. Значить, при тому, що Секундочку, секундочку, секундочку. О, у 2013 році аж товариство «Радго» єдине, хто вніс 120 тонн вапняку на 57 гектар. Вибачте, це 2 тонни на гектар, що є, по суті, заходом підтримуючого впливу. При тому, що кожні 3 роки необхідно вносити вапняк. Причому є місцеві вапняки, Вишавська районі, да, розкислювати, якщо поки ви не розкислите ґрунт, ви втрачаєте все.
Розкислювати землю.
Ви втрачаєте азот, ви втрачаєте фосфор, вони зв'язані, рослина не може їх використовувати. Крім того, воно пригнічує. Тобто перший крок має бути хімічна меліорація, вапнування, а потім вже йде все інше. Але то все ви можете робити тоді, кожен фермер, коли він має картину, що що хибить тому полю чи іншому полю.
Ну, а ще вже беремо таку ситуацію, вже в розвитку. Повапнував, удобрив, посіяв, посадив, рослини починають потихеньку розвиватися, і тут нападають шкідники. Чи вже хімічний захист рослин передбачається у вашій програмі, чи то вже відноситься вже до другої, як би казати, структури?
Передбачається в якому плані? Це, ну, структури інші, але ми розробляємо проєкти під багаторічні рослини, під садівництво, під виноградарство, де розробляємо, значить, технологічні карти на 5 років терміну до вступу плодоношення. А тоді ми розписуємо вже і захист рослин також.
Тобто і садівники, і виноградарі теж.
Але ж, не, звичайно, да. Але треба розуміти, що в принципі там специфіка роботи, то до агрохімії, до ґрунтознавства воно трохи далеко стоїть, але починати завжди треба з того, що яка дитина більше хворіє, котра слабенька. Якщо, вибачте, то картопля виросте нормально, як має бути, то їй важко трохи захворіти. Якщо повноцінно йде добрива, повне дається, рослина сильна, звичайно, вона краще стоїть.
Тобто, якщо господарство, допустимо, займається зерновими культурами, то одна специфіка вже захисту і підготовки ґрунтів, а під картоплю, під овочі, у нас зараз овочівництво так пішло досить широким таким фронтом у районі, для них вже трошки інша специфіка.
Ні, ну, захист. Специфіка захисту, вона залежить від кліматичних умов. Вона більше від кліматичних умов залежить від фази розвитку захворюваності чи тих шкідників. Це вже трохи інший напрямок, але якщо рослина сильно розвита, вона може бути просто хлорозити від того, що в неї нема, не надані поживні речовини. Десь по тому же винограду дивиться, по жилкам вже пішло хлороз, такі жовті напрямки пішло. Вам здається, що вона хвора, а їй просто не вистачає мінералів.
Тобто
Тобто тут дуже, дуже треба вміти розрізнити, чи рослина хвора, чи просто їй нема що вже, чи вона слаба, чи та дитина не доїдає, чи вона має насморк.
слаба, ну, імунітету.
Оце трохи я намагаюся так ось з людиною Пояснити, бо тоді легше зрозуміти цю всю ситуацію. Бо коли йшло розпаювання в колгоспі, то, скажімо так, там були агрономи, були зоотехніки, були ще хтось, були працівники колгоспі, колгоспники, але вони не мали освіти. Не всі вони знали, що робити. Тепер він має бути, якщо та жіночка, з якою я до поваги відношуся, вона копала ту картоплю чи ті бураки, але вона могла не знати, на яку глибину сіяти, чим захищати, чи ще щось, бо в неї своя робота була. Тепер їй дали землю. І як правильно обробляти, якщо ми не прийдемо і не будемо пояснювати, що вибач, що тут у нас така хвороба, тут така, будь добра, піди до Івана Івановича чи до Василя Васильовича, візьми там і то, або проконсультуйся в нього. Що та візьми пачечку тих хімікатів, яких тобі хватить вже, бо зараз...
Ну, кажемо, виходить така ситуація, що цей дрібний, назвімо так, дрібний землевласник мусить бути якимось універсальним, уже не вузьким спеціалістом, а універсальним, ну то практично неможливо.
Ні, ну то неможливо. Універсальним неможливо бути. Ми ж теж до виховання дітей допускаємо тільки тих, хто пройшов в садику підготовку. Ну, в сільське господарство допускаємо всіх. Да, при створенні фермерських господарств є умови, що має хтось мати освіту, хтось в чомусь розуміти. Ну, то при фермерське, але у нас дрібноземелля. І зігнати знову людей в колгоспи буде досить важко по Закарпаттю. У нас традиції, культура землеробства, відносини сільські якісь у нас трохи інші, ніж нам нав'язувалися радянською владою, тоді суцільна колективізація і все інше. Хоча там були свої плюси.
А потім людина відноситься до землі так по-споживацьки, потім у неї нема врожаю, жаліється, закидає той пай, починає там амброзія рости, ромашка, і віддачі відповідно немає. А то винувата не земля, а винуватий, напевне, сам власник, який, ну, непрофесійно віднісся до неї.
То не тільки власники винуваті, винуваті сільські ради, винуваті сусіди, котрі бачать, що цвіте амброзія. В цих сусідів задихається дитина від алергії, але вони не кажуть, що чоловіче, так у тебе амброзія повне поле, у тебе 1,5 гектара, от під виноградом, візьміть перед самим виноградом. Зліва поля, нібито й пшеницю убрали 2 роки назад, а воно все в амброзії. Причому така рясна амброзія, що навіть пшениця завидує. Але ж цей пилок іде амброзії на винограду, це ж наше здоров'я всіх.
Так.
Тому дуже, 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 дуже за цим треба дивитися, що ми хочемо мати. І якщо один одного не будемо контролювати, є сільхозінспекція, є там відділ земельний, є забур'яненість, там штрафують за це, але, вибачте, вони не можуть прийти до 55 чи 60 тисяч землевласників. Це проблема велика.
До цієї теми засмічення полів, не лише амброзія, то ще в нас і борщівник такий появився, особливо в басейні Тиси, то вже просто загроза здоров'ю і життю людей. Ну, ми до цієї теми повернемося окремо. А зараз, Юрій Юрійович, я вам дякую за бесіду. Я думаю, що наші глядачі отримали цінну інформацію, і над якою треба подумати і використовувати її.
На цьому наша передача закінчується. Дякуємо. І вам дякуємо, Юрій Юрійович.
Я щиро дякую всім, хто слухав, дивився, і дякую за можливість виступити. Є якісь питання, звертайтеся, будемо раді. До побачення.